Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти М К З Б є незалежною договірною міжнародною організацією, повноваження якої полягають у забезпеченні співпраці урядів та інших суб'єктів з метою пошуку осіб, зниклих безвісти внаслідок війни, порушень прав людини, техногенних та природних катастроф, організованої злочинності, міграції та інших обставин, під час яких люди зникають безвісти з незалежних від них причин. Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти М К З Б відповідно до міжнародного та національного законодавства надає сім'ям зниклих безвісти інформацію про їхні права на відновлення справедливості, правди та відшкодування. Сім'ї зниклих безвісти мають права відповідно до міжнародного та національного законодавства, зокрема, право знати правду про результати будь-яких розслідувань, проведених владою для встановлення долі та місця перебування зниклих родичів та обставин, за яких вони зникли безвісти. Право на ефективне розслідування долі та місця перебування зниклих безвісти осіб та обставини їх зникнення. Право на пошук та обмін інформацією, в тому числі за межами України, і право спілкуватися з міжнародними установами. Сюди відноситься повідомлення про зниклих родичів і надання особистої інформації, яка необхідна для встановлення їхнього місця перебування. Право на сімейне життя, сімейну ідентичність та воз'єднання сім'ї. Право на ефективний правовий захист та відшкодування будь-якої шкоди, заподіяної внаслідок зникнення родича. Право на недоторканність приватного життя та право вирішувати, яка особиста інформація передається іншим особам. Будь-яка особиста інформація, надана про зниклого родича, може бути використана тільки в тому випадку, якщо член сім'ї згоден з цим. Право на рівність і недискримінацію. Всі люди користуються основними правами без будь-якої дискримінації. Такі міжнародні конвенції, як Міжнародна конвенція для захисту всіх осіб від насильницьких зникнень М К З О Н З та Міжнародний пакт про громадянські та політичні права М П Г П П, є важливими інструментами для розв'язання проблеми зниклих безвісти осіб. Їх ефективне впровадження може вимагати правових та інституційних реформ на найвищому рівні, таких як створення комісій з прав людини. Сім'ї зниклих безвісти можуть виступати за створення таких установ та робити свій внесок у їхнє створення. Вони можуть формувати громадські об'єднання та брати участь у процесах пошуку зниклих безвісти через національні та міжнародні інституції, які посилюють відповідальність держави за розшук зниклих безвісти. Щоб дізнатися більше про те, як повідомити про зниклих безвісти, або дізнатися більше про міжнародні ресурси, які вам доступні, ви можете зв'язатися з М К З Б через Центр онлайн-запитів O I C крапка I C M P крапка int.
Або електронною поштою O I C собачка I C M P крапка int. Для отримання додаткової інформації про М К З Б відвідайте сайт I C M P крапка int.